Усім вітання! Це медіацентр "Діти варті" і наш новий проєкт "ЧЕstoryЯ". Сьогодні, як ви бачите, ми знаходимося на театральній площі нашого міста.
Всі люблять театральну площу, вона затишна та гарна. Це найкраще місце для відпочинку та натхнення.
Якщо ви подивитесь на театральну площу, то, звісно, багато історичного побачите, про що і ми розповімо в сьогоднішній нашій програмі.
Сьогодні ви дізнаєтесь про історію театральної площі, що це за вишукані будівлі навколо. І, звісно, ми з вами завітаємо до нашого музично-драматичного театру.
А колись тут не було ані нашого розкішного театру, ані цих гарних будівель навколо. Наприкінці 18 століття, де зараз театральна площа, була околиця міста, за якою починався густий ліс.
Пізніше тут знаходились військові склади з провіантом, а потім у середині 19 століття на Майдані стали торгувати зерном, а згодом і рибою, через що Майдану дали назву Рибний Фішпляц.
Назва зовсім не романтична, як і вигляд. Можете собі уявити, навіть коли назву змінили на Елізавет Пляц на честь монаршої особи, попри пишну назву, майдан все одно залишився містечково-базарною площею.
Його перевтілення в імпозантний і стильний європейський майдан відбулося тільки завдяки спорудженню тут у 1905 році нового міського театру.
Споруда музично-драматичного театру є однією з найвідоміших пам'яток архітектури, що прикрашає наше місто вже понад 100 років. Чернівецький театр — мрія з оксамиту і золота. Так кажуть про наш театр, і ви в цьому переконаєтесь. Але все по порядку. Отже, зверніть увагу на ці дві вишукані будівлі, що знаходяться ліворуч та праворуч від театру.
Якраз праворуч від театру знаходиться Центральний палац культури Чернівців. У 1908 році було завершено будівництво цієї вишуканої чотириповерхової будівлі у стилі модерн з домішками бароко і ренесансу. Саме тут розташувався єврейський народний дім Юдішес Хаус. На фасаді споруди, що виходить на театральну площу, не можна не помітити чотирьох атлантів, які несуть на собі два верхні поверхи, прикрашені композицією із чотирьох колон та арки. Поява єврейського дому гармонійно доповнила картину розмаїття національного життя австрійських чернівців, представленого на той час народними домами української, румунської, польської та німецької громад.
А сьогодні в Центральному палаці культури працюють численні гуртки та студії.
Палац культури розташований праворуч, а тепер подивіться ліворуч. Вздовж всієї театральної площі розташована величава чотириповерхова споруда торгово-ремісничої палати, в якій тепер знаходиться медичний університет.
Вона постала у 1909 році і звузила таким чином театральну площу не менш як на третину. Модернова та вишукана палата гідно доповнила архітектурну картину площі. Якщо ви уважно роздивитеся фасад цієї будівлі, то побачите в його центрі, у верхній частині, скульптури античних богів Меркурія та Геї. Вони є покровителями торгівлі та ремесел і тримають у своїх руках роги достатку, що свідчать, як ви вже напевно зрозуміли, про колишнє призначення цієї гарної будівлі.
А я повертаю вас в сьогодення, щоб прогулятись алеєю зірок. У 2000 році на театральній площі заснували алею зірок майстри мистецтв Буковини. Тут зібрано десятки славетних імен, співаків та музикантів, які розпочинали своє сходження на велику сцену саме в Чернівцях. Серед них є постаті, які добре відомі як в Україні, так і в усьому світі.
Ми з Євою зараз якраз на алеї зірок.
Цікаво, чи чернівчани та гості нашого міста знають, чиї імена на цих зірках.
Чи знаєте ви, що на театральній площі є алея зірок?
Так, знаємо, звісно.
Ні.
Чиї імена ви можете їх назвати?
Івасюк, <laughs> Миколайчук, Степан Сабадаш.
Микола Гнатюк. Ми гості в місті, в Чернівці, і тому, можливо, не всіх можемо назвати, але обов'язково ознайомимося.
Отже, наша Буковина багата на талановитих людей.
І було б добре, щоб кожне ім'я з алеї зірок знала кожна дитина.
Якщо ми вже говоримо про величні постаті, то я звертаю вашу увагу на пам'ятник Ользі Кобилянській біля театру.
До речі, колись перед театром стояв пам'ятник Шіллеру, а сьогодні на цьому місці сидить бронзова Ольга Кобилянська, чиє ім'я носить тепер театр. І ось вона, мрія з оксамиту і золота, наш величний Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Наш театр – це творіння знаменитої віденської фірми Фельнера і Гельмера. Він постав за якихось 2 роки з 1904 по 1905 та у своїй красі не поступався перед кращими театрами Європи. Розкішна та велична споруда театру побудована у стилі необароко і залишається домінуючою в архітектурній картині театральної площі. Він став предметом захоплення, як тільки був зведений. Можна годинами роздивлятися театр зовні, а ще більше часу проведете всередині, захоплюючись красою інтер'єру.
Звісно, в одній нашій програмі ми не зможемо розповісти вам про все, але для вас ми зробили три цікаві зупинки в нашій театральній подорожі: фоє театру, дзеркало бажань та цісарська ложа. І почнемо ми з того, що до цісарської ложі веде окремий вхід.
До цісарської ложі, як ви вже знаєте, з вулиці веде окремий вхід та сходи. Ще є окрема роздягальня та туалетна кімната. А тепер ми в цісарській ложі. Вона насправді розкішна. Тут почуваєшся по-королівськи. Відчуття насправді, що все створено лише для тебе. Щоправда, не дуже добре видно все, що відбувається на сцені, але це було не основне. Головне призначення такої ложі, щоб цісаря або короля було видно одразу всім глядачам. Так вони бачили, що їхній керівник разом із ними.
А тепер ми біля дзеркала бажань. Ви, напевне, знаєте, що в Чернівцях є магічні дзеркала. Так ось це і є перше дзеркало. На відміну від інших театральних дзеркал, воно не суцільне, а зібране з окремих овальних фрагментів, які відокремлені одне від одного деталями із деревини бука. Саме це дерево володіє особливою енергетикою, і кожна людина, котра загадає щире бажання і подивиться в дзеркало, обов'язково здійснить усе задумане. Цього зажадав майстер, який створив дзеркало бажань.
Поки дівчата загадують бажання біля магічного дзеркала, я розповім вам про унікальну акустику театрального фоє. Тут під підлогою знаходиться велика яма, яка має форму правильного трикутника. Чуєте, яке відлуння? Цілком ймовірно, що схожі звукові ями вміщено і у стінах театру. Така потужна акустика є однією з тих основних складових, чим цінні театри, споруджені архітектурним бюро Фельнер і Гельмер. Вони ж, своєю чергою, для досягнення такого ефекту користувались методами, започаткованими ще в стародавньому Римі та Греції. Унікальна акустика унікального театру справляє враження, і ви одразу опиняєтесь в дивовижному світі мистецтва.
Ми якби найбільший театр, він на площі театральній, і якщо сісти в таксі і сказати: "Везіть мене до театру", привезуть саме сюди. То як приміщення йому аплодували, по-моєму, 1904 року. Так, коли збудували, всі сказали: "Вау, красиво". Так. А ми тепер начиняємо це. То ми чекаємо вас на виставі, на будь-якій, ну та, яка вам цікава, і на прем'єрі в першу чергу.
Це була програма про театр.
А наступна наша програма буде про будинок корабель.